Усіх вітаю на своєму каналі. І зараз я зроблю розпаковочку Аврори з магазину "Аврора". І що психолог покупає в цьому магазині. Бачите, великий-великий пакет. Так, перше це повітряний пластилін. Ну, він взагалі must have для всіх занять у психолога. Розвиток дрібної моторики, вивчення кольорів, ліплення різних фігур, різних тварин, людей. Тобто на занятті можна використовувати. Далі. Ось такі кубики. Ось такі кубики. Вони м'які. Зараз зробимо розпаковочку. Так, де тут у нас? Ага, ось вони. Бачите? Основні кольори у нас є, да, тут, і вони чіпляються друг до друга. Так, один до одного. І давайте подивимось. Це, наприклад, я візьму жовтий. Так, да, синій. Так, і у нас ось така лінія виходить, бачите, рядочок. Взагалі, графомоторні, візуально-моторні ряди можна робити, рахування, що сховалося по кольорах, посортувати, пінцетом брати. Тобто, що завгодно. Да, і вони так на якісь на магнітах, чи що воно якось зроблено, бачите, ось таке виходить конструктор такий. Супер, суперовський конструктор. Далі. Папочки. Ось такі папочки. Я храню різні методичні матеріали, пазли, там, ігри, що завгодно. Вони на отакій застіпці, зіп, застібка, дуже зручно. Далі, ось такі використовую для пазлів, це взагалі супер. Отакі зіп-пакетики. І зараз я вам покажу. Для картинок у мене є, ось бачите, картиночки. Зручно ставив і все на місце. Далі.
Ось такий для розвитку дрібної моторики. Ось тут давайте подивимось. Це такий конструктор. Так, як він відкривається зараз. Ой, ой, так, достаю. З однієї сторони ось такі лінії. Такі от спагетті. Ага, і ось так от викладуємо. Да, ось такий конструктор. Взагалі він коштував щось 29 гривень. Ну, це взагалі супер. Да, і ось тут лінії, да, викладаємо, рядочок повторив. Різні фігурки далі. І інша така, іншого кольору теж взяла. <clears throat> Далі ручечка. А сквіш для дітей гіперактивних з нав'язливими рухами. Їх переключати увагу за допомогою ось такого антистресу, ручки антистресу. Так, і у мене, ага, ось такі сердечка. Теж вони різні кольорові. Ось тут, бачите, різні кольори. Теж візуально-моторний ряд робимо. Да? Будемо робити з дітками. Так, і зараз тема осені. І що я купила в Аврорі? Ось такі тиквочки, бачите? Можна для декору, теж для рахування, сортування і ось такі листочки з фетру. Да? Давайте подивимось. Є великі, є маленькі, різні кольори. Великі, маленькі, помаранчевий, червоний, коричневий, зелений, сортування. Це ж візуально-моторний ряд, чередування. Так що можна ось такі знайти знахідки в Аврорі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я чекаю вас на моєму каналі. Пока-пока.